2025-му Кеннеді майже готовий влитися у флот. Чи брав він участь у боях? Ні, він ще навіть не введений в стрій. Зараз триває процес оснащення, випробувань і тестів. Згадай, навіть Форд завершив випробування на підриви, так звані Shock Trials, лише у 2021 році, довівши, що здатен витримати вибухи поблизу корпусу. Кеннеді теж пройде ці катування, перш ніж прийме літаки на борт. Тож нині його історія – це не бої, а перевірка готовності, яка має дати США гарантований ресурс морської могутності на півстоліття вперед. Тепер подивімося на його масштаби. Повне водотонаження близько 100 тисяч тонн, довжина понад 333 метри, це як три футбольні поля поспіль, ширина польотної палуби понад 78 метрів. Вистачає, щоб одночасно запускати і приймати десятки літаків. Його серце – два новітніх ядерних реактори Bechtel A1B. Вони дають утричі більше електроенергії, ніж реактори Німіц. Це не лише про рух, це про майбутнє, адже енергії вистачить для лазерної зброї, роїв безпілотників і навіть систем, які ще тільки з'являються у проєктах.